Тут йдеться про паралельний процес, який може відбуватися в терапії. Вони можуть бути неспроможними розповісти вам історію. В них може бути тільки мовчання, якщо вони ніколи про це нікому не розповідали. Вони можуть не мати послідовного бачення подій, тобто їх історія може бути не в логічному порядкуванні, і спогади про травму, вони не зберігаються в прямих таких ланцюжках. Як я вже згадувала на попередніх вебінарах, що нема залучення гіпокампу. В них можуть бути очікування від вас реакції такої, яка була від інших людей тоді в минулому. Вони можуть дисоціюватися в терапевтичному просторі, тому що говорити про це їм може бути занадто складно. Вони можуть зменшувати, тобто мінімізувати важливість цієї події, казати, що це було тільки один раз, це не було таким чимось значущим, і можуть це порівнювати з іншими випадками, про які їм відомо, і проявляти ознаки мінімізації свого досвіду. І якщо під час згадування відбувається ретравматизація, вони можуть бути неспроможними говорити зовсім, тому що відключається зона Брока, яка відповідає за можливість мовити. І також може бути досвід сорому, тобто неможливість навіть розповісти про це, як страх отримати, ну, ще одну травматизацію, тобто пережити повторну травму через соромлення. Пам'ятаєте, я згадувала про цю особливість розкриття, і я надам настанови стосовно того, як можна допомогти клієнтам дістати та зробити це в безпечний спосіб.